Усім привіт! Я дуже рада побачитися з вами у новому відео. Сьогодні буде у відео дуже багато всього. Це і мотивація на прибирання, і багато готування, і творчість, також шопінг. Тож обов'язково залишайтесь зі мною. Ну а почнемо ми з піци. На вечерю та й, в принципі, на сніданок я готувала піцу. Я коли готую піцу, то завжди готую їх одразу дві. Це такий звичайний класичний варіант із ковбасою там, чи курячим м'ясом. І завжди готую ще одну рибну. Інколи додаю туди мідії, до речі, дуже смачно. А цього разу, що було, я покажу вам трошечки далі. Поки що викладаю тісто ось у таку форму, змащую домашнім кетчупом, викладаю мілко порізану мариновану цибульку. Чому мілко порізану? Тому що Тимофій каже, що він цибулю у піці дуже сильно не любить. А коли вона отак от мілко порізана, то він навіть і не знає, що вона там є, він просто не може її там знайти. І через це каже, що все одно дуже смачно, тому що от якраз мама, бачиш, без цибулі дуже смачно. Тож такі невеличкі хитрощі. Показую вам, у мене тут була заготовка на піцу, така невеличка заморозка. Тут були заморожені помідори, заморожена колбаска, куряче м'ясо і трошечки підсмажених грибочків. Якраз цього всього вистачило на одну піцу. Єдине, що помідорок мені не вистачило, то я теж узяла заморожені, але з іншого пакету. Теж така у мене заготовка. Зверху посипала це все сиром, у мене щось по типу пармезану. І потім уже основний сир – це просто будь-який звичайний твердий сир, який ви любите. Ось так все зверху присипала і запікаю. У мене на духовці є спеціальний режим піци, на ньому я завжди запікаю 15 хвилин, все виходить просто чудово. Поки пеклась та піца, я вирішила зробити ще одну, вже без форми, просто ось так розкатала довільно кусочок цей тіста, защепила краєчки, також маринована цибулька, але вже шматочками, тому що Тимофій все одно не любить у мене рибну піцу, це чисто для нас із чоловіком. Викладаю помідорки і тут у мене консервований тунець. Я взагалі люблю купувати лосось у власному соці в АТБ, але чомусь цього разу я його не знайшла, і був тільки тунець, і він був уже такий досить мілко подрібнений. Не можу сказати, що я лишилася в захваті від цієї консерви, напевно, більше купувати не буду, хоч загалом піца вийшла і непогана. Зверху тертий сир, тут у мене ще був плавлений сирочок, також його виклала зверху і вуаля! Поки я додумалася, що мені потрібно зняти відео, чоловік вже майже з'їв ту першу піцу, яка спеклась. Ну, от і друга. Ням-ням!
Я завжди намагаюся знаходити час для своєї творчості, тому що це для мене дуже важливо. Іноді вдається приділити цій сфері більше часу, а іноді це і справді там 20-10 хвилин, але для мене все одно важливо, щоб хоча б потрошечки кожен день, але все ж таки займатися улюбленою справою. З побутом так не виходить, тут любиш чи не любиш, хочеш чи не хочеш, але з такою кількістю пожильців, як у нашому домі, прибиратись потрібно кожен день. Я навіть скажу більше, скільки би разів за день я не прибиралась, таке враження, що результату немає. І ти просто знаходишся у якомусь зачарованому місці, де все постійно повертається до стану бардаку. Я прибираю або виділяючи на це повний день і не плануючи вже тоді нічого на цей день кардинального, тому що з моєю помічницею прибирання займає ще більше часу, або ж прибираю сегментами, типу того, знаєте, тут розібрала завал та вичистила куток, потім в іншому місці. Але цей спосіб має дуже суттєвий мінус, адже так взагалі немає ніякого видимого результату. Є тільки втома від виконаної роботи, а якщо подивитись і сказати, що зробила, то наче і нічого. Це мене насправді дійсно пригнічує і те, що мені не вдається підтримувати такий ідеальний порядок в домі, хоча я й розумію, що на це є об'єктивні причини. Багато тварин, багато людей, у доні тут взагалі свій формат порядку. Якщо говорити про доню, то я складаю її іграшки, і навіть ми разом з нею це робимо, щоб вона звикала і бачила, що їх потрібно все ж таки складати на місце, але тільки я умовно закриваю цей пункт у своєму списку справ, ставлю галочку, що він виконаний, доня одразу починає діставати свої іграшки назад. І тут якби їй нічого не скажеш, тому що вона грається, вона розвивається, і мені здається, що просто робиш якусь марну роботу. Але, якщо чесно, я не готова на постійній основі відкладати свої інші справи для того, щоб постійно наводити порядки та щось натирати. Хто не дивиться мене регулярно, просто нагадую, що я працююча мама, хоч я і працюю з дому, але повірте, дома з дітьми це ще важче в рази. Плюс у мене є багато різних хобі, деякі з них приносять мені заробітки, наприклад, ляльки, деякі просто хобі, це, наприклад, YouTube. Але повірте, це все займає дуже багато часу, але все це мені потрібно для того, щоб не відчувати себе у заручниках побуту. А зараз ми ще й всі реально з початку року просто по колу хворіємо, із такого новенького, із цікавенького.
Це те, що ми або притискали якийсь ротавірус із дитячої клініки, де були на планових обстеженнях, або отруїлися на знижках у рибному відділі Сільпо. Спочатку ми захворіли з чоловіком, було дуже справді погано. Потім ще тиждень крутилася вдвох нас голова і відчувалась неймовірна слабкість. Чоловіка сіпається око з тих пір від словосполучення сільпо та знижки, але потім стало погано Тимофію через декілька днів. То я вже насправді і не впевнена, в чому конкретно була справа. Слава Богу, хоч мала не захворіла, тому що це б вже було просто занадто. І так, чесно кажучи, фізичне і моральне здоров'я трохи похитнулось, хоч я не вірю в жодні якихось такі забобони, але ми з чоловіком зараз жартуємо, що наступний куплений десяток яєць піде на викачування всіх наших домочадців, тому що вже і котики з'їздили до котячого лікаря. А про це я розкажу якось в наступний раз. Тут я за кадром перевдягнулася, тому що побачила, що Міланка мене чимось замастила. А з нею взагалі нереально ходити вдома в чистому одязі, тож треба за цим пильнувати. Мама має бути доглянута та охайна і гарна, тому що дівчинка візьме приклад з мами, а хлопчик візьме мамин приклад заміж. Ну а я тим часом вирішила поприбирати все в моєму холодильнику, тому що досить довгенько цього не робила. І це вже просто було потрібно зробити. Подіставала спочатку з нього абсолютно все, що було потрібно. У мене, до речі, я думаю, що у всіх, у кого є маленькі діти, є окрема поличка з ліками. До речі, ось це я зараз показую, це ліки від нашого пацючка, якого вже давненько немає з нами. Він дуже хворів і помер, на жаль, а ліки в мене залишились. Не знаю, можливо, я намагалася віддати, до речі, у притулок тварин, але вони не взяли. Я залишила поки що раптом щось таке трапиться, тому що це досить такі там антибіотики для тваринок. Ще щось було таке, що може, в принципі, і знадобитися. Звісно, тут дитячі всякі нурофени, всякі краплі, це в жодному випадку не реклама наших якихось, я не знаю, препаратів. Тут показую вам, що також на цій поличці зберігаються мої всякі косметичні штуки, це сироватки. Тут перелитий у таку просту пляшечку тонік. Він стоїть також в холодильнику, і коли я по кухні кручуся і відчуваю, що мені потрібно якесь додаткове зволоження, я просто дістаю і пшикаю тоніком на себе. А сироватки я зберігаю у холодильнику, тому що, по-перше, в мене там сироватка з вітаміном С, навіть дві, тому що одна зараз вже закінчується, а другу я купила собі на заміну. І вони потребують темного місця. Мені здається, що в холодильнику їм <laughs> точно буде краще, і вони там будуть краще і довше зберігатися, і їх вистачить надовше. Ну, я намагаюся купувати такі продукти середнього сегменту, і мені хочеться, щоб вони діяли краще, були в кращому стані, і для цього їм потрібно, я так сподіваюся, краще збереження. Ця одна поличка також в мене була супер засрана. Тут у мене всілякі соуси. Ще тут у мене стоять помідорки в власному соці, мені передавала мама. А, ні, ті, що передавала мама, ми вже з'їли, залишились тільки мої тут всякі соуси. Я зберігаю їх от у такій коробочці. Тут сир одразу вже натертий, гірчиця, шматочок ковбаски в мене затисався, ну це від піци. І дуже зручно, коли ось так от можна це все поставити у коробочку, і воно не падає. Чіпляю полички назад, протираю все усередині, в принципі, все так само, все звідти повиймала, помила все скло, всі скляні полички, все протерла, і холодильник просто заблищав. Я вже казала, що розбирання іграшок – це ще один безкінечний процес. Роблю я це, поки доня спить, тому що знаю, це робити просто нереально. Їй все цікаво, і вона якось навіть просто впала на дно цієї корзини, поки я відволіклась, тому що побачила щось там добре забуте. І цього разу я не просто складала іграшки, я перебирала те, чим вона вже не грається. І для того, щоб саме віддати речі. Я викидаю тільки ті речі і той одяг, який вже поламались, порвались і ні на що негодні, все інше намагаюсь прилаштовувати. У Фейсбуці є окрема група нашого міста «Віддам даром». І насправді все те, що я туди виставляла, все забирають. Роблю я це з поглядів збереження природи, так званий ресайклінг. Є у мене підозра, що забирають також і на продаж, тому що я бачила, як одні і ті самі люди просять речі незалежно від розміру, але то таке. Головне, щоб не викидали. Я пробувала сама продавати речі, але не завжди у мене це виходило, і клунки лежали по півроку, а то і більше. Тож, якщо хтось зможе продати, то нехай. Пилосошу за диваном, я його так само відсуваю, намагаюся десь раз в декілька тижнів, тому що Мілана тут просто і іграшки сюди закидує свої якісь маленькі, і книжечки, і якісь крихти. Ну, коротше, це теж така зона, в якій ти можеш побачити дуже багато цікавого, коли відсунеш. Звісно, пропилососила за диваном і пилосошу тепер по всій кімнаті. Тут Міланка вирішила показати вам свого котика, який їй дуже подобається, і пилосос, який вона не любить і від якого ховається на диванчик. Пропилососила плінтуса, потім протерла їх ще вологою тряпочкою і чистота. Ну, а це, як ви могли зрозуміти, моя нова модель пилососу, пилосос для харчових відходів чотирилапий. Що ти? Сама поїла?
І собачка, скажи, поїла. Дуже зручна, до речі, система пилососу, дістає відходи навіть із вузьких шпаринок. Єдине, що не дуже зручна система очистки цього пилососу. Ну, ви розумієте, про що я. Ну і закінчую прибирання я, звісно ж, миттям підлоги. Хоча, якщо чесно, з такою кількістю тварин, перед цим потрібно ще раз пропилососити. Якось так думала, що цей декор на День Валентина з ангеликом, з сердечками буде стояти у мене тільки в лютому, а потім, як тільки буде 1 березня, я його одразу розберу. Але щось якось немає натхнення, не знаю, коротше. Поки стоїть так, єдине, що змінилось, це я додала ось таку, ну це навіть важко назвати композицією. Я висадила цибульки. В мене, і реально випадково їх знайшла всі минулі роки на 8 березня, там на інші якісь свята, я там мамі, собі, ще там своїм друзям та родичам не дарую зрізані квіти, мені їх дуже шкода, я і сама не люблю, я знаю, що багато хто любить, але я не люблю, мені якось навіть не дуже то і приємно, і я завжди купую ось такі в цибульках. І прошу потім повернути, кому не потрібно, в кого немає свого саду, мені завжди повертають. Я просто брала в газетку і у свою пральну кімнату. І знайшла цього року, вони вже попрокльовувалися, і, блін, я якось так навіть здивована, тому що це не за один рік у мене назбиралося. Я дуже здивована, що з цього взагалі щось проросло. Проросли абсолютно всі. І ще купа малесеньких-малесеньких діточок. Це, по-моєму, в основному мускарі. Оце начебто гіацинти. Це що? Без поняття. Насадила хаотично. Оці от мускарі, мені здається, так швидко ростуть і, напевно, навіть вже встигнуть відцвісти, поки витягнуться гіацинти. Ну, коротше. Навіть те, що щось зелененьке пробилося, вже мене трошки радує та навіває таке якийсь весняний такий якийсь настрій. Я вже за своїм новеньким робочим столом сижу. Я вже показувала цього пінгвінчика. Це ватна іграшка на ялинку. Я його зробила разом із Падінгтоном, ведмедиком. Ведмедик уже продався, пінгвінчик поки що ні. І одразу за Падінгтоном я зробила майже одразу ще ось таких дві іграшки. Трошки такий дивне мишатко вийшло. Тут в нього якось так трошки вушка сидять, наче як неправильно. Але я це собі прощаю, тому що це, ну, третя моя іграшка. Я думаю, що як для третьої іграшки все нормально, <laughs> все більш-менш. І якщо буду це робити, то я навчуся робити це, ну, набагато якісніше і так, щоб уже не було до чого придертись. І ось такий ось зайчик. Зробила давно, але навіть не виставила ще ніде на жодному сайті.
Потрібно якось виставити, сфоткати і... Взагалі, я от, знаєте, що в мене таке йде, в мене взагалі такий характер, що я постійно розпилююсь, не можу якось взятися за якусь одну справу, мені і те хочеться, і те робити. Я щось там побачу в інтернеті, я думаю, ой, мені теж треба, ой, тут можна це робити. У мене якось так через те, що я не можу вибрати якусь одну справу, якій я приділю 100% своєї уваги, 100% своїх якихось зусиль. Можливо, саме через це у мене якось так воно... Коротше, знаєте, я урвала всюди потрошку і ніде немає якогось великого толку. Насправді, це мені теж подобається робити. Я б хотіла би, теж планую запускати свій інстаграм, свою сторінку на Etsy і на eBay. І взагалі подивлюсь, чи будуть такі іграшки брати за кордоном, чи вони таким цікавляться, чи залишилось тільки не побити, хоча вони реально з вати, і я не думаю, що там є чому битися. Тобто вони такі, знаєте, <laughs> не вбивають. Да-да-да, попадайте ще пару раз. Зараз у мене в роботі ось така іграшка. Ну, це, звісно, зовсім заготовка. Бачите, це все вата, вона не пофарбована. І взагалі це якби фігурка така людинки, ось личко із відлите з гіпсу у силіконовий молд. Мені не дуже воно подобається, воно якось таке більш азійське і не зовсім підходить по... Щось причепилося вата кусочок. Не зовсім підходить по вайбу, по настрою до тих іграшок, які я хочу робити. Тут ще буде шапочка така, типу як хустинка. Ще будуть нарощуватись об'єми, ще щось буде у неї в руках. Ну, коротше, це заготовка. Я себе пробую. Таку іграшку я теж з личком роблю, ну, зовсім вперше і ще не знаю, що з цього вийде. Так, вирішила трошки вам показати, що я роблю, чим займаюся. Ось моя вата. Звичайна медична вата. І звичайний творчий... О, ще вата. І звичайний творчий бардак на столі творчої людини. Якось так. Ну, творчість творчістю, але побут ніхто не відміняв. І тут я і моя асистентка розбираємо посуд. Але я краще зробила б це, звісно, наодинці, тому що вона дуже любить це робити. Як тільки бачить, що я відкрила посудомийку, біжить. Але кожен раз мені так страшно, тому що тарілки дуже важкі. Ще жодної не побила. Ну, чесно, хоч бери і роби це, коли вона спить.
7 ранку, коли тіло твоє ще прокинулось, а ти сама ні. Потрібно збиратися. В цей день ми їздили в місто. Ну і класика, коли ти з вечора така втомлена, що думаєш, що я нормально помию голову, завтра встану трошки раніше, і на наступний день ледве згрібаєш себе з ліжка, щоб цю голову помити. Оце в нас погодка нельотна, дощ іде, а ми з донею гуляємо. Дуже було багато справ в нас. Біжимо. Голодні. Голодні, як дві вовчиці. Вовчиці йдуть їсти, да, десь? Все. Були в місті, то хоч витягнула чоловіка на каву, бо з таким його шаленим робочим навантаженням бачимося тільки кілька годин ввечері, і слава Богу, хоч на вихідних він вдома. Були в такій класній пекарні, ви б тільки подивіться, яка краса, і ще й така неймовірна смакота. От чесно, радію навіть таким дрібничкам, адже ми в основному самі формуємо собі настрій, тож реально важливо бачити хороше навіть у такому повсякденному. Прогулянка для мене не прогулянка, якщо не було зирінгу. Сьогодні я заходила в господиню. Не сказати, що мені прям щось так супер там сподобалось, просто дуже давно не була. І так, звісно, можна дещо придбати. Ось така ступка. У мене, до речі, такої немає. Така прикольна чашечка, але в основному це все ми вже бачили на поличках раніше. Вже подіставали свої великодні запаси. Довго я крутила цього зайця в руках. Ну, він такий досить прикольний, такі милі тут квіточки. Думала брати, не брати, але в мене вже таке засилля вдома керамічних зайців, що, напевне, вже був би просто перебор. Ось така прикольна силіконова форма для кексів. Ціна у неї не дуже прикольна, але її прикол в тому, що вона компактна і ось так ось складається. Ну, але ціна ж. Ось таку силіконову форму маю, постійно готую в ній сосисочки для малої, тож дуже сильно рекомендую. Дуже ці класні дерев'яні підставки під яйця, була ось така, і ось така на більшу кількість яєць, ну і, звісно ж, прикраси на пасочки, вони вже теж з'явилися, тож, я думаю, вже час вибирати щось гарненьке, тому що скоро може зовсім нічого файного і не залишитись.
Повернулися ми додому, були знову в дитячій лікарні, там нам потрібно було зробити деякі такі обстеження, які просто планові. І ми пробули в лікарні 6 годин. 6 годин в лікарні. Мілана сьогодні була гіперактивна на всі 100%, вона просто ледве не рознесла там всю лікарню. Вона там і бігала, і сміялася, ми гралися, пісні співали. Ну, коротше, я так втомилася, я не знаю. Був спочатку Тімка з нами, тому що там теж йому потрібно було бути присутнім, і він мені реально допомагав, доки не пішов в школу. Він мені насправді дуже сильно допомагає з Міланкою, і не тому, що я його заставляю, він її дуже любить і любить із нею гратися, хоч це і буває дуже рідко, ну тому що в будні він зранку і до вечора пізнього в школі та на гуртках, потім домашка, на вихідних все те саме. Але все одно, коли в нього є час, він залюбки грається з Міланкою, і у мене є хоч півгодинки дійсно вільного часу. Тож якось так і балансую. Також доводиться балансувати і в побуті. Сьогодні у мене було мало часу на вечерю, тож вечеря у мене просто супер проста в приготуванні, але дуже смачна і на вигляд теж вийшла досить достойна. Я просто нарізала картоплю, посолила, додала трішки олії та паприки. І до картоплі сьогодні форель. Вийшла вона дуже по хорошій ціні, в Сільпо була на неї акція. Я її гарно промила, почистила від луски і нарізаю цибульку, а також лимончик, який кластиму у середину нашої рибки. Класно ще було б взяти якусь зелень і покласти також усередину, але я чи то не догадалася в магазині, ну якось зовсім в мене це вилетіло із голови. Усередину кладу, як я вже сказала, лимон та цибульку, сіль, перчик по смаку. Я вирішила додати трошки сметанки. Розмастила таким пензликом усередині. Не дивіться, що тут так багато, я потім це все розмастила і на іншу рибку. Додала трошки в картопельку сметанку і вийшло дуже-дуже смачно. І рибка вийшла не суха, тому що чоловік мій постійно жаліється, каже, що риба при запіканні для нього суховата. Він просить постійно змащувати сметанкою, тож це більше так для нього. Відправляємо у духовку, і наша страва за півгодинки буквально готова. Дуже смачна страва і дуже легка в приготуванні. Чого вартує 5 хвилин тиші вдома з маленькою дитиною? Та-дам! Що робимо, доця? Чистимо цибульку. Да, Міланка?
Ти так очистила цибульку, да? Давай тепер складай, доця, цибульки на місце. <laughs> Куди ти? Обніматися прийшла. Ось так. Зараз будемо пилососити. Я йду доробляти всі свої справи, тому що їх просто море, море справ і гори справ. І буду з вами прощатися. Вам бажаю гарного, продуктивного дня. Тож, дякую всім за перегляд. Я була рада з вами поспілкуватися. І побачимося з вами зовсім скоро. Пока-пока!